Сьогодні трішки незвично, приїхав на барахолку не на машині, а на автобусі. Машина в ремонті. Щось в останній час не щастить моїй машині, то її стукнули на парковці, то діти або підлітки скрутили ковпачки з колес. Зараз заклинуло супорт, треба віддавати в ремонт. Чекаю, коли майстер буде вільний. Сьогодні ще дощ іде, так що не знаю, яка буде барахолка на Торпедо, але все одно планую їхати в центр, подивитися, що там може бути цікавого. Завтра також не знаю, чи буду на барахолці чи ні, тому що прогнозують на завтра дощ. Але буде видно. В будь-якому випадку відзняв матеріал протягом тижня. Заварюйте чай або каву, беріть смаколики та приємного перегляду.
Поклав зверху і заряджав.
Та, та, от мав такий щось такий.
Що таке?
Чехол. Бачите, стоїш тут.
Ні, я маю на увазі безпровідно можна, просто безпровідно.
Та, він пробував.
І воно заряджалося.
Володя, та.
Скільки коштує?
Правильно,
Візьму.
Мене нема.
Я вже в центрі, зараз покажу, що є на вернісажі. На Федорова, скоріше за все, не піду, тому що там немає де продавцям сховатися, скоріше за все, нікого немає. По вернісажу вже подивився, там мало продавців також, але щось можна познімати.
Ну, восемьдесят можно было. Меньше не дам.
Приїхав я на вернісаж. Тут Роман і Володимир. Добре, що сьогодні в дощ вони є, трішки познімаю. Що тут, що тут є цікавого в них? Якісь олов'яні солдатики. Такі слабенька деталізація. Тарілочки У К С Ф. Барометр, здається, якийсь старий з номером. Купа мельхіору. Підсвічники, різна бронза. Годинник.
Багато різної мініатюри з бронзи латуні. Різні монети. І копії, і оригінали. Багато срібних монет є. Хто бачив такого ведмедя олімпійського маленького. Але є дефекти, на жаль, по ньому. Також срібних виробів багато. Ціна від ста гривень за грам. Це з бурштином від двохсот двадцяти гривень за грам. Здається так. У мене була така відкривашка. Шевченко. Автор Поляков. дві тисячі гривень. Хто бачив ось такий ріг? З виду стандартний, а зроблено ось так гарно. Класно виглядає. Цінують в тисячу гривень. От і все, що вдалося сьогодні в дощ познімати. А після цього покажу, що вдалося купити та продати на протязі тижня. Друзі, хочу вам нагадати, що в мене є свій телеграм-канал, там, де я виставляю багато різних речей, котрі ви бачите на відео. І хочу звернути вашу увагу, що майже все, що є в телеграм-каналі, є у наявності, крім десяти відсотків. Це те, що з поміткою продано, резерв, або не встиг чи забув видалити з телеграм-каналу. Все інше є у наявності, так що можете гортати догори і дивитися, що в мене продається. Також, якщо у вас немає телеграм-каналу, є мій особистий інстаграм, там, де ви можете задавати мені питання. І також в мене є телеграм-група, там, де я роблю аукціони з однієї гривні щодня. Все це є в описі до відео та у першому закріпленому коментарі. Переходьте та дивіться, що є. Продажі для моїх підписників. Медалі срібні. За трудову доблість продана за вісімсот гривень, купувалася за п'ятсот гривень. Бойова медаль за бойові заслуги, номерна, продана за вісімсот п'ятдесят гривень, купувалася за п'ятсот гривень. Також срібна медаль. Штопор проданий за двісті гривень, купувався там, де багато речей купувалося. Так само і цей мельхіор. Ложки продані за шістсот гривень, стан нових.
Половник проданий за п'ятсот гривень. Ці ложки в іншому місці купував, продані за чотириста гривень, купувалися за двісті п'ятдесят. Значок проданий техніком львівський за сто гривень, купувався за сто. Сірники колись бонусом отримав їх, продані по п'ятнадцять гривень. І автолегенда УАЗ чотириста п'ятдесят один М проданий за чотириста п'ятдесят гривень, купувався за двісті п'ятдесят гривень. Продалась монета «Батьківське щастя» за п'ятсот п'ятдесят гривень. Купував колись в Івано-Франківську за чотириста гривень. Також продалась сокира. Я думав, що це бойова, але на Віоліті мені підказали, що це мирна сокира, не бойова. Продалася за тисячу гривень, мій прибуток триста гривень. Продалися сережки, це у нас бурштин і срібло, вісімсот сімдесят п'ята проба. Я їх знайшов в посуді, котру купував на адресі. Продані за вісімсот гривень. Такий приємний сюрприз був, коли я їх знайшов. Трішки продажів. Продалась статуетка Тер'єр. Це у нас виробництво Німецької Народної Республіки. Порцелянова статуетка продана за чотириста гривень. Сигаретниця продана за триста гривень. Купувалася на барахолці за сто п'ятдесят. Трішки виробів з бурштину продано за сто п'ятдесят гривень. Дві позиції. І монети продані по десять злотих, Ядвига, срібні, тридцять другий та тридцять третій рік. Дві монети продані за дві з половиною тисячі гривень. Мої продажі! І так, підписник придбав ось таку попільничку. Вона виготовлена в Італії, про що є клеймо Made in Italy. Купував у своїх підписниць, вони приїжджали з Тернополя до Львова на барахолку продавати свій товар. У них придбав за двісті чи двісті п'ятдесят гривень, продана за п'ятсот гривень моєму підписнику. Продажі на Віоліті. Проданий фотоапарат Polaroid, модель шістсот тридцять шість. Хто, можливо, пам'ятає, з'явилися такі Polaroid ще в дев'яності роки. Тут принцип роботи такий, що завдяки спеціальної плівки робиться фотографія і відразу плівка виїжджає звідси. І через декілька хвилин на ваших очах з'являється фотознімок. Касета, здається, тут іде на вісім знімків. Касета йде з акумулятором, тому без касети з плівкою неможливо перевірити працездатність фотоапарату. Така плівка, здається, коштує вісімсот гривень за вісім кадрів. Продалися фужери, досить гарні, високі.
На жаль, тільки пара, але продана за сімсот тридцять гривень, купувалася на барахолці за двісті гривень. Прибуток п'ятсот гривень. А полароїд проданий за сімсот гривень, купувався за триста або за чотириста гривень. Не пам'ятаю. У підписника придбав. І продалося вино, це Угорщина. Це як благодійний лот, проданий за чотириста гривень, так що гроші підуть на зе ес у. Був на пошті і забрав ось таку посилку. Приїхало до мене багато різних монет. Загальна сума, на котру я скупився, дванадцять тисяч гривень. Це разом з доставкою. Так як я купував ці монети через накладний платіж, доставка вийшла чотириста гривень, тому що така сума перерахування грошей плюс страховка. І так, тут майже повна колекція радянських ювілейних монет. Я їх поштучно на барахолці продаю, і вони добре продаються. Три ось таких листа з монетами. Майже повна колекція. Шайби, на жаль, немає. Шайба — це найдорожча монета в колекції. Вона більш по розміру, ніж інші. І в народі здобула таку назву, як шайба. Шевченко є. Шевченка в мене досить часто питають. Також є повтори по цим монетам. І далі, що в нас є? Є ось така монета, досить недешева. Софіївка, двісті років. Уманський дендрологічний парк. дев'яносто шостого року. Монета не дешева. Далі в нас срібні п'ять золотих з ядвігою. Тут є як і мельхіор, тому що в дев'яносто шостому році з мельхіору робили ювілейні монети, так і срібло є. Це у нас Миколаївський зоопарк, сто років. Також досить популярна і недешева монета. Це у нас дві тисячі перший рік. Далі у нас місто Герой Одеса. двісті тисяч карбованців, дев'яносто п'ятий рік. Тут монети трішки хаотично лежать, тому що на пошті перевіряв. Ось така вежа, це Німеччина, тридцять п'ятий рік, Третій рейх. Тут маленька свастика присутня. Також Третій рейх, дві марки. Тут більше свастика присутня.
п'ять марок зі свастикою. От п'ять марок з, з такою свастикою зустрічається не так часто. В основному зустрічаються ось такі п'ять марок. Такий реверс у них. Аверс, аверс однаковий, а реверс різний. Такий частіше варіант зустрічається, ніж такий. п'ять золотих ще з ядвігою. Дві марки Німеччина. Тут у нас місто Герой Керч. двісті тисяч карбованців, номінал дев'яносто шостий рік. Це в нас Полтава. Хто з Полтави? Хто хоче придбати таку монету? Гарна п'ятірка, дві тисячі перший рік. І біончики. одинадцять штук, двадцяті роки. Біон – це низькопробне срібло. Також є гривня двадцять років грошовій реформі. Тираж немаленький, шістдесят тисяч, але зараз ця монета коштує від тисячі гривень і вище. Цю я залишу собі на інвестицію. От і все по такій закупці з монет. дванадцять тисяч гривень. Звісно, тут не буде сто відсотків прибутку, але певний відсоток буде, на котрий я розраховую. Приїхала посилка з нового аукціону. Тут у нас монети. Приїхала монета тридцять років незалежності України. Заказав собі під інвестицію. Монета в клясері. В клясері вона зараз коштує дорожче, ніж без нього. Тираж п'ятдесят тисяч штук. Вже розповідав про цю монету. Якось виграла конкурс найкрасивіша монета світу. Це був, здається, двадцять третій рік. Також трішки монет придбав для свого аукціону в телеграм-групі. Монети цимбали, це біометал, дві тисячі шостий рік, номінал дві гривні. Ще монетка старша буде за цимбали. Це у нас дев'яносто п'ятий рік чи дев'яносто шостий. дев'яносто шостий номінал двісті тисяч карбованців. Трагедія, подвиг, застереження. Це в нас Чорнобиль, десять років трагедія. І також Сувенірна банкнота від Національного банку України в клясері до сторіччя подій Української революції. От вона. Тираж в неї п'ятдесят тисяч штук. Випущена в двадцять першому році. Випущена у вісімнадцятому році. Ось така гарна банкнота. Це сувенірна, тому що не є платіжним засобом. От і все по посилці. Так, продажі мої. Трішки продалося монет. Це в нас ювілейні монети радянські. Тут простенькі такі, продані по десять-тридцять гривень. Також продана монета Національна поліція номіналом десять гривень. За тридцять гривень продана. З мого аукціону продана монета номіналом дві гривні, Олімпійські ігри, дві тисячі двадцятий рік. Продана за триста гривень. Також проданий блок марок «Русский военный корабль». Все. Він мені безкоштовно дістався. Дещо купував на Віоліті, і із-за того, що людина не змогла все знайти, що було на фотографії лота, запропонувала безкоштовно ось такий блок марок. Я відмовлявся, людина все одно відправила. Відмовлявся, тому що там не вистачало на фото звичайної дрібниці. Відправила, так відправила. Проданий за сто п'ятдесят гривень. Цей блок з марками. Проданий стілець за двісті гривень. Купувався, мабуть, за п'ятдесят гривень. Трішки по моїм покупкам. Ось такий штик. Штик-ніж від винтовки Мосіна. Судячи по стану, він копаний. Це я придбав у підписника і також у нього придбав трішки документів різних. Радянських. Це книжка, репринт, здається, посвідчення є. І саме незвичне це ось такий документ. Довідка на такого-то товариша. Те, що він був партизаном. Вперше бачу таку довідку і по інформації нічого не знайшов. Таке враження, що просто людина когось сильно напрягала в радянській владі, що просто спонтанно виписала таку довідку. Хоча тут все пропечатано. Не знаю, що вона покаже по продажам. Спробую виставити на Віоліті. Вона, як бачите, заламінірована, тому що в поганому стані. Ну, цікава довідка. Від сорок четвертого року. Також їздив на адресу, там де купував дуже багато різних предметів. Хто пам'ятає, за символічні тисячу вісімсот гривень забрав. Людина зателефонувала, попросила ще раз приїхати. Придбав такий сувенір з автомобілем. Це підставка під ручку.
Це сама ручка, але без чорнила. Виглядає цікаво, раніше не зустрічав. А зателефонував він мені, тому що знайшов комплект тарілок. Купував таке блюдо в нього, питав за тарілки, він сказав, що тарілок немає. І тут знайшов тарілки, хотів мені це безкоштовно віддати, але я йому хоча б двісті гривень заплатив. От і все по цим покупкам та продажам. Ось такі в нас відповідальні люди. Заділи на парковці мою машину якийсь козел на жовтій машині і все. І поїхав собі спокійно. А я встряг на сто доларів. Біда бідова. Чесно кажучи, задовбали ці генії паркування, котрі постійно чіпляють машини. Спочатку я думав, що це він в'їхав в мою машину, але по висоті, там де будка в нього починається, жовтого кольору, не співпадає, та й слідів немає ніяких. Так що хтось зальотно приїхав сюди і в'їхав в мою машину. Проблема парковки в тому, що тут багато лівих машин приїжджає. Люди або в поліклініку, що тут через дорогу, вони тут паркуються, тому що більше ніде місця не можуть знайти. Або на вихідні в церкву люди приїжджають, також тут паркуються. І хтось в'їхав і безвідповідально поїхав. Далі по своїм справам. Шкода, а я встряг на гроші. Друзі, я вам обіцяв розповісти, як там справи в мене з Т Ц К. Почну спочатку. В мене є підстави для офіційної відсрочки. Не міг подати документи, тому що в онлайн-чергу саме в мій район потрапити майже нереально. Кілька разів потрапив, але результат не задовільнив мене. Про це я вже розповідав. А зараз не міг подати, мені один із цих глядачів, моїх підписників, рекомендував подати документи через пошту. Але я з цим затягнув, тому що на вулицях, коли перевіряли документи, претензій до мене не було. І я не був в розшуку. Але прийшла повістка, і дуже хитро зроблено нашою державою, що приходить повістка, поштар з Укрпошти приносить повідомлення, що на відділення прийшов рекомендований лист з повісткою. Якщо нікого вдома немає, залишає папірець, що треба явитися у відділення пошти. Але папірець був засунутий так, що <laughs> його ніхто не бачив, а знайшли ми його, точніше моя дружина, через п'ятнадцять днів після того, як поштарка побувала біля нашого дому.
І по законодавству повістка лежить лише три дні на відділення, на четвертий день їде назад. Повістки відправляють з Києва, а не з місцевих Т Ц К. І мені не пощастило, і мене об'явили в розшук. В розшук повідомлення про розшук мені надійшло тринадцятого липня, але, я так зрозумів, або запізнилося повідомлення в Резерв Плюс, або просто заднім числом мене оформили в розшук сьомого липня. Я пішов в Т Ц К, сказав, що мене розшукують, мене ще годину не пускали до Т Ц К, <laughs> незважаючи на те, що я в розшуку був. Взагалі дуже цікаво таке буває, що коли ти сам хочеш потрапити в Т Ц К, тебе не сильно хочуть пускати, а коли ти десь ховаєшся, то тебе активно шукають. Зайшов я в Т Ц К, пішов до юриста і, ну, сказав, як є, але там, я так розумію, таких причин, що люди просто не помітили цього листа від пошти, дуже багато. І як одна моя підписниця казала, котра працює на Укрпошті, знайома з ситуацією, що в мене трапилося, вона каже, що Т Ц К повинна зареєструвати номер телефону на Укрпошті, щоб мені прийшло повідомлення на телефон від Укрпошти, що на моє ім'я прийшов рекомендований лист. Але повідомлення не було, я передивився, його не було. Одна посилка в той день приходила, але листа і близько не було серед повідомлень. І юрист в Т Ц К сказав, що в мене є тільки три варіанти, котрі я можу зробити. Оскаржити порушення вимог про мобілізацію, заплатити повний штраф, також можна буде оскаржити його потім в суді завдяки адвокату, або розкаятися і заплатити штраф вісім п'ятсот. Я вибрав заплатити штраф вісім п'ятсот, тому що зараз юристи, адвокати з приводу мобілізації або інших військових справ досить дорогі, і вирішив не заморачуватися і просто заплатити вісім п'ятсот. І заодно мені пощастило, що юрист нормальний, він запропонував мені подати документи на відсрочку. Так як я вже прийшов, і добре, що зі мною були всі документи і всі копії. За десять хвилин заповнив всі документи і віддав. На даний момент, зараз п'ятниця, я був в понеділок в Т Ц К, відсрочку мені ще не надали в Резерв Плюс. Я не знаю, скільки днів вона буде розглядатися, але мені ще нести постанову І чек, що я оплатив штраф в Т Ц К, і заодно спрошу, коли дадуть відстрочку, якщо дадуть, хоча по закону повинні дати. Але є різні юридичні нюанси, якщо десь буква неправильно заповнена, то можуть відхилити документи. Або те, що документи мої не завірені нотаріусом, а просто копія там, де я підписався, що згідно з оригіналом. Ну, ось така історія. Звісно, не дуже приємно платити штраф вісім тисяч п'ятсот, особливо коли ти не ухилянт, а просто повістка до тебе не доїхала. З іншої сторони, сподіваюся, ці гроші підуть на З С У і раціонально будуть використані. Всім, хто за мене переживав, всім дякую за підтримку. Сьогодні після вернісажу зустрічався з підписником, купив деякі речі, які саме покажу у наступному відео. І поки його чекав біля Магнуса, зустрів свого підписника, котрий мене впізнав. Так що не тільки на барахолках мене впізнають, це дуже приємно. На цьому відео завершено. Сподіваюсь, було цікаво та корисно. До зустрічі!